Вітаю вас, друзі! В цьому відео ми будемо збирати літій залізофосфатний двадцятичотирьохвольтовий акумулятор ємністю два і шість кіловат на якісних нових елементах від EVE, які ми замовили в Китаї на сайті Alibaba. Ми чекали більше трьох місяців, поки вони приїдуть. І вони приїхали. Це свіженькі елементи, які були виготовлені двадцять дев'ятого травня двадцять четвертого року. Ємність кожного елементу триста тридцять шість ват годин, це EVE сто п'ять. Даний акумулятор буде збиратися для гібридного сонячного інвертора потужністю три кіловати, напруга акумулятора відповідно двадцять чотири вольт, який буде живити три де принтери, там ще будуть сонячні панелі, там буде автономна сонячна міні-сонячна електростанція. І якщо вам цікава ця тема, обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити те відео. Ну що ж, ми починаємо. Для початку знімаємо ковпачки і будемо міряти опір елементів. На коробці від даних елементів вказано, що опір має становити в межах нуль двадцять сім — нуль тридцять сім міліом, нуль тридцять чотири, нуль тридцять чотири, нуль тридцять чотири. Опір на всіх елементах становить нуль тридцять чотири міліом. Для збірки даного акумулятора будемо використовувати якісну і надійну B M S від Jikong, це Smart B M S, яка вміє працювати з акумуляторами від чотири ес до вісім ес, вміє працювати з літій-залізофосфатом, літій-іоном і літій-титанатом. Максимальна сила струму сто ампер. Також B M S має вбудований балансир струмом один ампер. Акумулятор буде збиратися в корпусі, надрукованому на три де принтері, який складається, до речі, ця частинка друкується з підтримками. Він складається з верхньої частини, яка вдягається безпосередньо на сам акумулятор, на його верхню частину і виглядає це ось таким чином. Верхня кришка, яка буде потім закривати контакти, нижня кришка, яка вдягається відповідно на нижню частину акумулятору, правої та лівої кришки, а також проставки, які встановлюються між елементами. Ну що, давайте почнемо збірку. Маємо деякі моменти по даному корпусі. У нас трохи не співпадають розміри. Наприклад, нижня кришка, вона по довжині менша, ніж розмір самої комірки. Це є помилкою в самій моделі. Як бачите, у мене ось тріснула кришка, навіть незважаючи на те, що я тут пропилював, знімав трохи шару, не вирішило це питання, тому майте на увазі. Наступний момент, бічна кришка трохи більша, ніж потрібно, і бачите, вона ось тут не сходиться, тому нам доводиться трішечки е, припіднімати нижню частину для того, щоб вона зайшла. Там буквально Пів міліметра не вистачає. Цей корпус був змодельований під Delhi B M S, і ми бачимо стандартні отвори під її кріплення, але це не проблема, тому що я вже намітив ось чотири точки, завдяки яким будемо кріпити Jikong B M S. Елементи будемо трохи стягувати між собою завдяки шпилькам ем шість. Я купував дві шпильки по одному метру, підрізав їх, і після того в мене ще й трохи залишилось. Тому два метри шпильок ем шість вам вистачить. Кожен елемент зібраний в ось такий холдер. Тепер ми складаємо елементи між собою. У нас має бути наступна послідовність. Плюс-мінус, плюс-мінус, плюс-мінус і так далі. З лівої сторони у нас буде силовий мінус, який буде заходити на вхід B M S, з правої сторони у нас буде силовий вихід плюс, який буде йти напряму. Ну, майже напряму між інвертором і акумулятором буде автомат на сто ампер. Виходить, що трохи не влазить в кадр наш акумулятор, ми його трохи посунемо. Перевіряємо, чи правильно ми розташували елементи між собою. Плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус. Далі у нас одна перемичка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Все у нас з'єднано вірно. Тепер ми можемо встановлювати шпильки. Обов'язково використовуємо шайби. Шпильки затягнуто, головне не перетягнути, щоб не потріскався пластик. Минуло пару днів, і тепер, друзі, акумулятор має ось такий вигляд. Мені просто не сподобався той варіант корпусу, і ми вирішили переробити все з нуля. Ми змоделювали новий корпус, який має, по-перше, меншу вагу, який значно зручніший в збірці і який є надійнішим, оскільки у нас тут тепер шість шпильок, і завдяки цьому елементи між собою краще стягуються, і завдяки цьому корпус краще утримує елементи всередині. І також у нас, друзі, є ось такі кришечки. Тобто для того, щоб е, зібрати такий корпус, нам потрібно використовувати менше філаменту, він кращий по якості. І тут у нас є, друзі, спеціальне місце для того, щоб встановити Ж К Б М С. Б М С-ка встановлюватиметься на спеціальні місця, буде прикручувати гвинтиками, під низом будуть проходити балансувальні дроти. Все продумано і все зручно, друзі. Окрім поки що ми не придумали ручок для транспортування, але спокійно можна акумулятор брати ось таким чином і переносити, якщо в цьому є необхідність. Але в більшості випадків такі акумулятори ставляться стаціонарно і просто ніхто їх потім Ніхто до них не лізе, скажімо так. Далі у нас є ось такі кришечки, які ось таким чином будуть вставлятися і закривати контакти. Даний корпус є модульним, він може використовуватись як під вісім ес, так і під чотири ес. Під чотири ес два пе також можна його використовувати. Далі ми бачимо, що у нас є спеціальні місця для того, щоб прокладати, друзі, балансувальні дроти. І ви вже помітили, що у нас такі масивні алюмінієві перемички. Перемички під гвинт ем чотири, які йшли в комплекті з цими елементами, мені дуже не сподобалися, оскільки загальний опір на акумуляторі становив близько дев'ятнадцяти міліомів. Це дуже багато, була дуже велика втрата на цих з'єднаннях. Я вже ці перемички і е, якось там рухав, змінював їх положення, намагався там деякі зачистити. Нормального результату отримати мені не вдалося. Також різьба під ем чотири в самому, на самому елементі, вона алюмінієва, її доволі легко зірвати, тому прийнято було рішення наварити алюмінієві шини товщиною один і один міліметр, друзі, і шириною двадцять п'ять міліметрів. Такі шини під струм навіть триста і більше ампер, я думаю, спокійно відпрацюють. До речі, у всіх шин дуже зручні е, місця під пайку балансувальних дротів. Це нікельоване залізо, яке приварено лазером з середини до кожної цієї перемички. Плюсовий контакт виглядає ось таким чином. У нас просто не було підходящої шпильки, щоб наварити напряму, то ми ось так на шину наварили одну шпильку на плюс, яка буде йти до інвертора. І е, шина, яка буде йти до мінусу акумулятора, виглядає ось таким чином. Вона зігнута і має шпильку під ем шість. Опір акумулятора, друзі, становить два сімдесят сім міліом, напруга двадцять шість нуль два вольт. Це просто чудовий опір. Ну що, прокладаємо балансувальні дроти. До речі, Ж К Б М С мені подобається, вона реально класна, надійна, якісна, у неї класний застосунок. Але, друзі, дроти просто жахливі. Я не розумію, чому в Жиконг не використовують якісні мідні силіконові дроти, а використовують ось такі звичайні, які від нагріву дуже легко, ізоляція від нагріву дуже легко плавиться. Ну, маємо, що маємо, тож давайте прокладати балансувальні дроти. Я починаю від плюса, можна починати як зручніше, можна починати від мінуса. Так, оскільки у нас наварена шпилька на плюс, то у нас є ось така клемка під ем шість. Наш акумулятор має конфігурацію вісім ес, дев'ятий балансувальний дріт об'єднується з наступним, це специфіка під'єднань Ж К Б М С, і далі всі інші балансувальні дроти вже йдуть по одному.
Балансувальні дроти припаяно. Тепер нам необхідно переконатися, що все виконано вірно. Для того ми стаємо на мінус і по черзі міряємо напругу. Напруга має підвищуватись. три двадцять п'ять, шість п'ятдесят один, дев'ять сімдесят шість, тринадцять вольт, шістнадцять двадцять п'ять, дев'ятнадцять і п'ять, двадцять два сімдесят шість, двадцять шість нуль один і двадцять шість нуль один. Правильно, саме так має бути в цій Б М С-платі, тому що два останні дроти з'єднуються між собою. Далі нам необхідно прокласти, охайно прокласти балансувальні дроти, які будуть пролягати під Б М С-кою, і встановити саму Б М С, прикрутити її чотирма гвинтами до корпусу. Гвинтики будуть короткі, тому можете не переймати, що гвинтик залізе в акумулятор. Бачите, ось такий коротесенький зовсім гвинтик. Б М С-плата встановлена, балансувальні дроти я не вкорочував, тому ми маємо внизу ось таку косичку. Обов'язково для того, щоб Б М С-ка працювала, необхідно під'єднати кнопку. Також я під'єднав дві термопари, які зафіксовані на корпусі акумулятора. Тепер нам необхідно до мінусової шини під'єднати дріт до B мінус, і потім ми зможемо вже запустити нашу Б М С-плату. Усі дроти під'єднано. На зараз акумулятор має ось такий вигляд. Що ж, давайте його включимо. Ставимо акумулятор заряджатись. Напруга заряду становить двадцять вісім і вісім вольт, тобто три і шість на елемент, всього у нас їх вісім, три і шість на вісім, двадцять вісім і вісім. Струм заряду поки ставимо десять ампер, тому що я просто накинув, е, крокодили на клеми для того, щоб вони не грілися. Ну, можна навіть трішечки додати, поставити п'ятнадцять ампер. Все, чекаємо повного заряду і потім будемо розряджати акумулятор. Акумулятор повністю заряджено, і зараз за допомогою електронного навантаження ми дізнаємось його ємність. Під'єднуємо акумулятор до навантаження. У нас з'явилась напруга двадцять сім дев'яносто два. Струм розряду поки що десять ампер, але ми його поступово будемо підвищувати. Ну, давайте встановимо на двадцять ампер, чи зможе. Так, п'ятсот сорок чотири вати. Наше електронне навантаження може розсіювати до шестисот ватт. І ми будемо чекати завершення тестувань. Це буде довго, але ми маємо це зробити. Також ми дізнаємось, як відпрацюють захисти по Б М С. Ну, впевнений, в Ж К Б М С це буде спрацьовувати стабільно і надійно. Просто чекаємо завершення.
Тест ємності завершено, він тривав п'ять годин і п'ять хвилин. І, друзі, акумулятор віддав сто десять ампер годин із заявлених ста п'яти і дві тисячі вісімсот двадцять чотири і вісім ватт годин. Це просто неймовірний результат, я дуже задоволений. Ну що, друзі, в результаті ми отримали ось такий двадцятичотирьохвольтовий акумулятор для Д Б Ж, зібраний на холдерах, які надруковані на три де принтері. До речі, якщо когось зацікавить такий корпус, можете написати мені в Telegram. Одразу попереджаю, це буде недешево і потрібно почекати, поки він надрукується. Але якщо вам дуже необхідно саме такий корпус, ми вам зможемо його надрукувати і надіслати. Наступне, як ви бачили, даний акумулятор був поварений лазером. Якщо вас цікавить послуги лазерної зварки, посилання я залишу в описі під відео. Також, якщо вам потрібен апарат лазерного зварювання, посилання на сторінку, де продається цей апарат, можу залишити в описі під відео. Апарати лазерного зварювання продаю не я, так само як послуги лазерного зварювання теж надаю не я. Це робить Максим, перевірена людина, з яким я вже давно товаришую, тому можете до нього звертатись. Ну що, друзі, на цьому все. Якось так. Під'єднання цього акумулятора чекайте в наступних моїх відео. Далі у нас буде доволі цікавий контент, в якому три де принтери мають друкувати від енергії сонця в ясні сонячні дні, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал. У цього акумулятора дуже велика місія. Ну що, до зустрічі в нових відео і не забуваємо підтримувати мій канал коментарем, вподобайкою і підпискою. Все, до зустрічі, друзі.